Доброго ранку, любі діти! Послухайте загадку. В кожній хаті, в кожнім домі незвичайні є прибори, є машини, помічниці, прибирають нам світлицю, страви різні нам готують, чистять, миють та прасують, люблять нам допомагати. Ви ж їх можете назвати? Так, це побутові прилади, наші домашні помічники. Вони оточують нас усюди. Вони, як добрі чарівники, допомагають нам скрізь. Без них було б дуже важко. Послухайте вірш Анатолія Василевського «Помічників у матусі багато». Помічників у матусі багато. Скажу вам відверто, повнісінька хата. Пил пилосос у кімнатах збирає, пральна машина також клопіт має. Праска всі випрані речі прасує, мікрохвильовка вечерю готує. Фарш м'ясорубка дає для котлет, швацька машинка нам шиє жилет. І холодильник завжди помагає, різні продукти для нас зберігає. Готує плита електрична компот. У помічників цих багато турбот. Всі прилади нам побутові потрібні, проте обережні ми бути повинні. Якщо в холодильник залізти грайливо, замерзнути можна, це дуже журливо. Якщо у машину прально упасти, то від електрики можна пропасти. І в телевізорі не колупайтесь, там небезпека, остерігайтесь. Поруч з приборами краще не грати, зовсім не складно це пам'ятати. Малята, назвіть всі побутові прилади, які згадуються у вірші. Побутові прилади, діти, полегшують і пришвидшують виконання багатьох справ удома. Проте іноді ці прилади можуть бути дуже і дуже небезпечними, тому що вони живляться електричним струмом. Їх і називають електричні прибори. Скажіть, чи можна дітям вмикати побутові прилади? А можна гратися біля побутових приладів? Тож запам'ятайте, діти, якщо немає мами й тата, побутові прилади не можна вмикати і не тягти за шнур, щоб тебе не ударив струм. Дякую вам за увагу. До побачення!